Інші справи саме фінансові. В цьому всьому попросимо допомогти нам розібратися. Oleksandr Kramarenko, головний редактор журналу «Кореспондент», з нами на зв'язку. Пане Олександре, мої вітання вам.
Доброго дня.
Перше, це, власне, цифри на, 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 на заправку. Змінюються вони, зокрема, на автогаз, і намагаємось зрозуміти, а в чому причина. Збільшується ціна від там кількох копійок буквально до півтори гривні. Причина яка, на вашу думку?
Причини дві. Вони, в принципі, на мій погляд, мають приблизно рівну вагу. По-перше, це повернення акцизу на автомобільне пальне, в тому числі на газ. І, по-друге, зараз значно збільшився попит на зріджений газ від населення, яке намагається використовувати його не для автомобілів, а для того, щоб заправити газові балони на всяк випадок. В принципі, це заборонено робити на А З С. Постачанням балонів з зрідженим газом займаються певні структури спеціалізовані, але люди заправляються. Ну і я так розумію, що виник певний збільшений попит і збільшилась ціна. Приблизно в вересні на заправці, яка там поблизу від мого будинку, там було трошки більше двадцяти семи, зараз там трошки більше двадцяти восьми. Це там плюс-мінус збільшення на чотири десь відсотки. Ну, неприємно, але я не вважаю, що це надто фатально.
Це кінець збільшенню, чи варто очікувати знову зміни цінників на А З С?
Я думаю, що це буде залежати від того, наскільки швидко відреагують наші трейдери, наскільки вони е, запасуть е, нові порції зрідженого газу. Е, ми дуже залежимо від імпорту, від можливості імпорту, тому е, цей третій чинник, на мій погляд, він буде впливати. Якщо все буде гаразд, то ціна стабілізується, якщо ні, ну трошки підросте.
Про сам газ, це проблема його дістати, чи все-таки це не, не є якоюсь складністю купити його за кордоном в Євросоюзі?
Ви знаєте, це не є надто великою проблемою. Ну і, в принципі, на мій погляд, потрібен тільки час і до певної міри сприяння держави, це умови імпорту, це прикордонні переходи. От каже Міністерство інфраструктури, що буде збільшувати пропускну спроможність переходів. Будемо сподіватися на це також.
А якщо повертатися до цінників на заправках, мене ще цікавить бензин і солярка. Яка там ситуація? І якщо акцизи повернули, це значить, що треба і там чекати подорожчання? Чи тут нема зв'язку?
Воно потрошку відбувається, і крім того, ми будемо мати ближче до зими певне здорожчання і так недешевого дизельного пального, оскільки будуть в потребі сорти пального, які зможуть використовуватись взимку, тобто стійкі до холодів. Вони, як відомо, трошки дорожчі, ніж звичайне літнє пальне дизельне.
З цим зрозуміло. Тепер до інших цифр. Одна, один показник мене насторожив дуже сильно, якщо чесно кажучи. Віце-прем'єр-міністерка України, міністерка економіч... економіки Юлія Свириденко заявила про те, що до кінця року рівень безробіття в Україні сягне тридцяти відсотків. По-перше, чи правильно тут така груба математика, що кожен третій українець працездатний до кінця року не матиме цієї роботи? І друге, це ще такий оптимістичний чи реалістичний прогноз, на вашу думку?
Я не думаю, що на цю цифру потрібно надто зважати з однієї причини, що зараз в поточних умовах нема можливості об'єктивно її оцінювати. Дуже багато людей поїхали з України, і вони, звісно, вони, звісно, більшість з них, принаймні, якщо там десь працювали, то зараз вони мають, скоріше за все, статус безробітного. А, крім того, я дуже сподіваюся на нашу тіньову економіку. Вона зараз нас, як завжди, рятує. І я впевнений, що зараз значно збільшилась тіньова зайнятість, ну, маю на увазі питому вагу, і це рятує людей від е, втрати, там, остаточної втрати доходів. Дуже велика проблема з окупованими та деокупованими територіями, там нема розуміння, що відбувається. І тому тридцять відсотків – це така орієнтовна цифра, яка, ну, має певну дотичність до реальності, але я б не зважав там її збільшення, зменшення е, чимось таким, про що варто говорити. Ну, зараз ситуація просто дуже складна. І що може робити держава, це е, зменшити, як можна сильніше зменшити податкове навантаження на фонд оплати праці і будь-які регулювання, які стосуються зайнятості. Тобто всі ці перевірки, всі ці речі потрібно просто прибирати і уклінно дякувати бізнесу, перш за все дрібному, маленькому, якщо він зберігає якісь робочі місця, якщо він дає можливість людям щось заробляти.
Ну, я не знаю, пане Олександре, якщо послухаєш заяви очільника податкового комітету пана Гетманцева, там міністрів, то таке враження, що ми взагалі до довоєнного рівня податків і перевірок повертаємося вже зараз чомусь.
Я думаю, я дуже сподіваюся, що наші закордонні партнери, вони їм натякнуть, що надзвичайні часи вимагають надзвичайних заходів, надзвичайного режиму функціонування економіки. Я думаю, що депутати трошки схаменуться і свого чільника комітету трошки приведуть до тями. Зараз є колосальна проблема, не менша, ніж напади шахедів та крилатих ракет на об'єкти енергетики. Це тиск на роботодавців. Тобто роботодавців потрібно відпустити на волю, дати їм можливість платити хоч щось, платити хоч якось, давати людям можливість заробляти.
Ну, ми ж постійно чуємо про наповнення бюджету, те, що нам треба гроші для, для того, аби дійти до перемоги. І я так розумію, що в основному ми зараз діри в наступному році лататимемо завдяки е, допомозі з-за кордону саме, правильно? Зокрема, вже Євросоюз нарешті каже, що до півтора мільярда кожного місяця даватиме. Ще хто і чи вистачить цих коштів?
Нам потрібно значно більше, звісно, і е, проблема в тому числі полягає в нерозумінні нашими партнерами масштабів наших потреб. Тобто вони просто, як то кажуть, розірваний, зіпсований телефон, вони не бачать реальну ситуацію. Вони не бачать цю ситуацію з втраченими доходами, вони не бачать потреби людей з деокупованих територій, куди заходять українські війська, і бачать люди, що все вщент зруйноване, і там потрібно відновлювати, за які гроші це робити. В країні нема таких грошей. Ну, це зрозуміло, і не може бути. Не може бути з огляду на масштаби втрат в промисловості, в бізнесі, в економіці, блокування портів і так далі, і так далі. Тому, звісно, нам потрібно ці мільярди кожного місяця, і, власне, це має бути основним, основним джерелом наповнення бюджету, аж ніяк не наші податки. Ми маємо зараз розуміти, люди, бізнес, робітники, їм просто потрібно від держави, держава має їм кланятись, що вони не вимагають пособій і що вони якось живуть за свій кошт. І якось за свій кошт відновлюють, наприклад, свої будівлі, своє житло.
Курс теж цікава ситуація там. Даруйте, будемо так трошки по темах стрибати, бо накидалося їх чимало, саме фінансових. Скидається на те, що гривня стабілізовується, або навіть трош, трошечки по копійці відвоює свої позиції. Пояснюю, чому так думаю. Проаналізувала, зокрема, видання ен ве, різні готівкові курси в різних містах. І схоже на те, що, в принципі, середній курс навіть менше сорока становить. Є оптимізм у вас на такі цифри?
В мене не на, нема, на жаль, надто великого оптимізму, тому що, ну, це, в принципі, добре, що курс стабілізувався, це стримує темпи інфляції, це стримує темпи зростання споживчих цін, і це насправді дуже класно, але це є ознакою нестачі поточних доходів громадян. Як то кажуть, знаєте ж, наш такий невеселий жарт, грошей нема, зовсім нема, починаємо продавати доляри. Тому е, багато хто зараз, е, від, очевидно, збільшує е, витрати доларів, продає їх за гривню, і тому ситуація стабілізується. Ну і крім того, нарешті, я так розумію, відбулося певне насичення саме готівковою гривнею, вибачте, валютою, готівковою валютою ринку. Ми бачили шалений розрив там десь більш ніж десять відсотків або десять відсотків між нацбанківським, міжбанківським курсом та курсом готівковим. Зараз цей розрив дещо зменшився. Це означає, що на ринку збільшилась кількість готівкової валюти. Це, в принципі, добре, але це є, на жаль, на жаль, є певною непрямою ознакою втрати поточних доходів громадянами.
Та, але принаймні зараз уже, так розумію, самими, самими банкнотами на ринку проблем не буде, тому що із цим, як заявляли в ен бе у, були певні проблеми, що фізично просто цих доларів не було.
Е, ну, скажімо так, вони були, але люди були не готові їх так вже швидко здавати, віддавати. Була певна перевага у кількості гривні готівкової, ну там і на рахунках фізичних осіб в банках. А зараз насправді люди продавали, продають, восени збільшуються витрати на підготовку до холодного сезону, і певно це є певним чинником. Я б, ну скажімо так, я, я схвально ставлюся до стабілізації курсу, я радію тому, що це пригальмує ціни, але я трошки побоююсь того, що це є ознакою, що люди вже залізли в свої гаманці і починають витрачати валютні запаси. То не є добре.
Добре, ще два питання. Ще одна цифра. Держстат каже, що нам варто орієнтуватися на рівень інфляції десь двадцять чотири відсотки плюс-мінус. Це означає, що на кінець року саме настільки подорожчають продукти всі, бо там, наприклад, ну так, якщо приземлитися до споживчого кошика, то ті ж яйця, ну там точно не двадцять п'ять відсотків подорожчання. Як оцю цифру зрозуміти, про що вона взагалі, двадцять чотири відсотки?
Ну, Нацбанк взагалі каже про тридцять відсотків інфляції за підсумками року, хоча він зазвичай трошки завищує очікування. Ну, ми розуміємо, що споживчий кошик, за яким рахується індекс споживчих цін, він усереднює певним чином зростання, динаміку цін. І там, якщо щось здорожчало сильніше, а щось менше, то ми бачимо в підсумку якусь середню цифру. Ну, так, певні продукти харчування здорожчали сильніше. За рахунок адміністративних заходів зупинили необґрунтоване підвищення комунальних тарифів, це пригальмовує ціни. Ну і так далі, і тому подібне. Тобто це мікс, суміш тенденцій, різних тенденцій. Ну, зараз, наприклад, пальне дешевше, ніж воно було, наприклад, навесні, але дорожче, ніж було на початку року. Ну, тобто все це якимось чином змішується в тому споживчому кошику, і ми бачимо на виході ті самі цифри, про які ви згадали.
Зрозуміло. І зрозуміло, що нам як країні треба економити, і ми економимо на всьому, але все одно з'являються якісь урядові чи президентські програми, які аж защедро мали би засівати грошима. Ну, як на мене, в час війни. Нова програма з кредитування іпотеки на купівлю житла запрацювала з першого жовтня. Йдеться про те, що певні категорії українців зможуть придбати житло під три відсотки річних. Вже була президентська програма під сім відсотків річних. Тепер все це має відбуватися якось дистанційно, там в умовній дії, там ЄОселя називається програма. Я розумію, що багато людей залишились без житла, але чи на часі це? У нас є гроші на це?
Ви знаєте, як не дивно, то я б сказав би, що, по-перше, я дуже радий, що нормальні гроші сплачують нашим військовим. І, в принципі, люди можуть спробувати купити житло, ті, кому це потрібно. І це дуже добре, тому що нове житло, коли будується, це робочі місця, це податки, це робота багатьох підприємств, дуже багатьох підприємств, які постачають на будівельні майданчики матеріали, обладнання, інструменти і тощо, і тощо. Тому це, в принципі, дуже якісний, класний важіль. І мені він, наприклад, особисто подобається значно більше, ніж програма великого будівництва доріг, автошляхів.
Розумію, що це виглядає дивно, певним чином в країні йде війна. Але е, краще така програма, ніж багато чого. Ну, наприклад, е, ви знаєте ці скандали про фінансування певними муніципальними органами влади рекламних кампаній по пропагуванню здорового способу життя. Ну, це точно не на часі. Програми стимулювання іпотеки, як не дивно, на мій погляд, це, ну, більш-менш нормальна тема.
Дякую, Олександре. Oleksandr Kramarenko, головний редактор журналу «Кореспондент», з нами був на зв'язку. Це був такий фінансово-економічний блок важливих питань. І йдемо далі. В Франківську розробку.
Дякуємо, гарного дня.